Всім привіт! Ви на каналі Сотка радості, Київська область, місто Яготин. Ось зробив ще одного саджанця собі в колекцію, який вже плодоносить. Має в цьому році три плоди зав'язалося. Це сорт Редхейвен. Редхейвен вважається еталонним персиком у всьому світі. Тільки в США його плантації займають більше сімдесяти процентів. Отакий плід. Зараз вирву, не терпиться заглянути всередину. Цього персика майже відсутнє опушення. Вже не терпиться розрізати та спробувати на смак. Ось Редхейвен вже на столі. Це теж один з бажаних сортів. Теж довго чекав, але ж дочекався. Його вага нічого собі сто сімдесят чотири грами. Це при першому плодоношенні. Це друга вегетація взагалі. На дереві було три плоди. В майбутньому плоди можуть досягати до двохсот п'ятдесяти грам. Не терпиться розрізати. Зараз розріжу. Кісточка відстала. М'якоть соковита, жовтого кольору. На смак. На смак супер. Чимось нагадує інжирний персик. Дуже смачний. Цей персик нічим не хворів. За сезон обробив два рази хорусом та скором. Рекомендую всім цей сорт. А кому сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал. А далі буде.